Всім привіт, з вами я, Dino_King. І походу. Ну, походу, це спойлер нової карти. Ну, я, конечно, не знаю точно, ну, але. Походу, та. Нова карта вже скоро. Ось така вона буде прикольна, офігенна просто. Я ще нічого проти не маю, вона прикольна. Ще дерева будуть, звісно. Я, звісно, думаю, що вийде трохи інакше, але все одно прикольно. Ну, походу, нашого легендарного пляжа і озера вже не буде. Ну що ж, доведеться вивчати нову карту. Та, її треба буде вивчати, виходить, коли вже добавлять. Ну і, виходить, будуть якісь нові популярні місця. Це, напевно, всі гори будуть. Ну, именно там біля гір. Ну, коротше, ось така карта буде, походу. Ну, на тому я буду закінчувати. І всім па-па. Онова буде прикольно.